Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Зараз я хочу підготуватися до е, сезону розсадного, до посівних робіт. В цьому році я хочу заздалегідь, от мені хочеться підготуватися і більше удар зробити на томати. Зараз я взнала, які мають бути дні для посіву саме насіння. Для перця це період в січні з десятого по дванадцяте січня. Також двадцяте двадцять перше січня саджаються перці. Тоді у лютому це будуть сьоме восьме лютого, одинадцяте тринадцяте, з одинадцятого по тринадцяте січня, ой, верніше лютого, і ще дев'ятнадцяте, двадцяте і двадцять перше лютого посів перців. Дуже гарні дні. І у березні це п'яте, шосте березня, десяте, одинадцяте, дванадцяте березня і двадцяте і двадцять перше березня. Це посів перців. Дуже гарні дні для посіву перців. Перець саджаємо раніше за томати. І також раніше саджаються баклажани. Посів баклажанів. Найкращі дні у січні це дев'яте, одинадцяте січня, п'ятнадцяте, шістнадцяте січня, двадцять третє, двадцять четверте січня. У лютому баклажани це шосте, сьоме лютого, десяте, дванадцяте, з десяте, одинадцяте, дванадцяте лютого. І баклажани ще саджають вісімнадцяте, дев'ятнадцяте лютого. Баклажан теж вимагає дуже довгий період в них <clears throat> до того, щоб він почав викидати квіточки. Тому саджають у січні, у лютому.
Баклажани. Ну, вони загалом і перші буду я їх саджати на розсаду. Далі томати. Я буду робити більший удар на томати. В минулому році дуже погані був, взагалі неврожайний рік був для томата. Хочу його посадити більше і різних видів, щоб хтось да й виживе, може, від цих погодних умов залежить все багато. І а, томати в мене е, виписано, що найкращі дні для посіву томатів у січні – це восьме дев'яте число, п'ятнадцяте шістнадцяте січня, двадцять перше і двадцять друге січня. У лютому це п'яте шосте люте, восьме десяте, восьме, дев'яте, десяте лютого, п'ятнадцяте, шістнадцяте лютого і двадцяте, двадцять перше лютого це посів томата. І у березні томат висаджують четверте, п'яте березня, дев'яте, десяте березня, п'ятнадцяте, шістнадцяте березня і двадцять перше, двадцять друге березня. Це все саджається на розсаду. От. І треба вибирати томати, є, можуть вказувати детермінантні томати. Це ті, які не зупиняються в ріст, вони йдуть постійно. Їх саджають дуже рано. Угу. Ну, тут не вказується. Ну, я знаю, що дебора, томат якийсь росте безперервно, його треба опускати, спускати. Він виростає дуже високий, до трьох метрів <clears throat> висота може бути дебора. Тому він раніше має бути і посаджений. Я його буду висаджувати у лютому на розсаду. І в нього чотирнадцять між, між, між вузлів до першої квіточки. Тому, щоб дістати з нього врожай якомога раніше, його краще посадити у лютому. Томат високорослий. На, до трьох метрів висота. сто двадцять днів, сто двадцять п'ять днів до першого врожаю.
Це пізньостиглий. Ну, якщо його висадить у е, лютому і робить, <clears throat> тут треба підсвічувати, щоб не витягувалось. Додатково ще чотири години досвічувати лампами. Якщо це будуть південні вікна, досвічувати ще чотири години лампами, буде дуже гарна розсада. Ще ось є томат низькорослий загадка. Загадка. Дивіться, це чудо томати. вісімдесят п'ять днів до першого врожаю. Чудо томат. Тобто, якщо його в лютому посадити, вісімдесят п'ять днів. Це перші дні літа вже буде врожай. Низькорослий. Така загадка. Висота п'ятдесят сантиметрів, плоди невеликі, округлої форми, вагою сто грам, забарвлення без ГМО. Далі, це я буду саджати ще кума. Це дуже цікавий сорт. сто десять — сто вісімнадцять днів до першого врожаю. І тут треба розуміти, що перший врожай ви відзначають від того, як виходять перші справжні листочки. Оцей термін, коли воно буде насіння, тоді буде підніматись насіння. Тут можна одняти тиждень, два тижні точно, бо ці цифри пишуться від того, як розсада має два справжні листочки. Півтора метри висота. Плоди великі, можуть досягати до одного кілограма. Називається кума. Таке чудо природи. До одного кілограма. Має стійкість до хвороб і погодних умов. Це дуже важливо, тому що зараз томати ще <clears throat> буду робити удар на волове серце. Хочу ще раз спробувати. Я взнала один секрет, що допоможе, щоб не було е, гнилі плода.
Верхівна гниль, чи як це називають, треба додавати доломітову муку. Доломітове борошно саме під час саді, саджать в грядки по одному стакану доломітового борошна додавати. Це кальцій, і воно буде допомагати з, е, захистити від хвороб. От якщо ґрунт бідний, хворіють дуже сильно томати. Так що так, середньостиглий. Якщо зараз висаджувати десь в середині літа вже будуть перші плоди, ну, якщо в лютому саджати, і також велика маса до шістсот грамів, волове серце, понятно, добре. Новичок, новичок, це теж дуже гарний. Зазвичай він в мене єдиний, хто виживав від <clears throat> цих стресів, від хвороб, що нападали. В цьому році, верніше, в дві тисячі двадцять четвертому році в мене повністю всі помідори накрилися, з, з, ну, згнили. Оцей новичок вистояв. І ще, мені ще подобається, що новичок має дуже гарні плоди, які можна йти на засолку. <clears throat> Це спеціально для засолки, я беру його. Ще вельможа є така гарний томат. Що мені сподобалося, що він невисокого, невисокий, до вісімдесяти сантиметрів, а плоди в нього до сімсот грамів. Може бути велика врожайність, і він стійкий до низьких температур і до хвороб фітос-, фітофторозу. Фітофтора в мене є, да. Її я намагаюся якимсь чином позбутись, але вона прогресує, особливо на кінець літа. Угу. Груша оранжева, це теж я хочу спробувати, дуже цікава рослинка.
Середньостиглий сорт, кущ висотою сто п'ятдесят сантиметрів. Ну, це для салатів більше, хоча можна і закривати. І рання любов. Рання любов теж буває, виживає, і фітофтора його не так сильно чіпає. Цікава теж рослина, дуже е, достигає в ранній час. Перші помідори будуть невисокого зросту, а плоди до чотирьохсот грам можуть бути. І дуже солодкі ці плоди. І стійкі до хвороб, дійсно. Це єдине, що я буду з помідорів висаджувати. І більше мені займуть більшу частину томати, а самі баклажани — це буквально одна грядка буде баклажан і друга а, томат. О, верніше, перець. Ну, це декоративний перець, це для красоти буде. Оце перець. Середньостиглий сорт, вегетаційний період сто тридцять днів. Якщо саджати зараз у січні, сто тридцять днів, це десь середина літа, якраз перші перчики будуть. Плоди великі, відмінні смакові якості. Товщина п'ять-шість міліметрів, вирощується у відкритому ґрунті. Це дуже хорошо. Якщо пишуть у відкритому ґрунті, то це свідчить, що цей томат дуже гарно витримує низькі температури. Бо є, що вказують перше, коли пишуть для вирощування під плівкою в теплицях, то не витримує, може хворіти. Ну і для баклажана треба посадку робити раніше. І висаджувати уже, коли буде тепло. Баклажани люблять тепло, вологу. До від появи масових сходів до технічної стиглості сімдесят днів. сімдесят днів. Це дуже цікава рослина.
Перші місяці літа вже будуть плоди. Якщо зараз я посію, і воно буде сходити, і дасть перший листочок, і від того дня рахують сімдесят днів, то якраз перші місяці підуть літа. Без гіркоти ідеально підходить для заморожування, консервування та вживання в свіжому вигляді. Це на даний час все, що я буду саджати. От, далі будемо дивитися. А ще я хотіла сказати, що можна зелень, кріп висаджувати вже в січні. Це з тринадцятого, тринадцяте-чотирнадцяте січня і вісімнадцяте-дев'ятнадцяте січня це зелень. От. На цьому я завершую. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!